Олександрійські інспектори Державтоінспекції перевіряють автобуси. Профілактична операція ДАІ «Автобус-2014» проводиться на території усієї Кіровоградщини для забезпечення безпеки на пасажирському автотранспорті. Розпочалася операція 20 травня і триватиме аж до 20 липня.
Перевіряється технічний стан транспортних засобів, а саме автобусів. Перевіряється відповідна документація, наявність документації, посвідчень водія з відповідною категорією на право керування транспортних засобів.
Олександрійське відділення Державтоінспекції проводить перевірки та профілактичні заходи в автогосподарствах перевізників, яких на території міста наразі зареєстровано 23.
В кожному підприємстві проводиться профілактична бесіда з водіями на тему недопущення порушень правил дорожнього руху та дорожньо-транспортних пригод. Роз'ясняються статті адміністративного кодексу, які порушуються, згідно яких статей відповідний штраф, який складається за порушення. І недопущення, в основному недопущення виїзду на лінію нетверезих водіїв.
Також інспектори ДАІ попереджають перевізників щодо зберігання автобусів за місцем стоянки транспорту, адже перевізникам заборонено зберігати транспортні засоби на стоянках без належних умов. Має бути договір з підприємствами на таке зберігання. Перевіряє Державтоінспекція і курсування автобусів на автобусних маршрутах. Так, за перший етап операції з 20 травня по 20 червня інспектори склали 33 адміністративних протоколи на порушників, а з 20 червня зупинили ще понад 10 водіїв автобусів за порушення правил пасажирських перевезень.
Найчастіше в Олександрії перевозять пасажирів понад встановлену кількість, тобто передбачено технічною характеристикою даного транспортного засобу. Також технічно несправні транспортні засоби, не відповідає вимогам стандарту колеса і шини, встановлено понад встановлену кількість сидінь для пасажирів і також відхилення від маршрутів рухів автобусів.
В основному, говорять інспектори ДАІ, протоколи складаються за перевезення пасажирів на технічно несправному транспорті. Багато водіїв не звертає увагу на дорожні знаки та дорожню розмітку, а також порушують правила стоянки, зупиняють автобуси для висадки та посадки пасажирів у невідповідних місцях. Таке порушення карається штрафом у 255 гривень.
Якщо виявлено транспортний засіб технічно несправний, складається адміністративний протокол на водія автобуса згідно статті 121 частини 2, де передбачено штраф 680 гривень.
Після того, як складено було адміністративний протокол, складається адміністративний протокол на механіка підприємства, який випустив на лінію транспортний засіб. Також передбачений штраф 680 гривень. Відповідальність за перевезення пасажирів понад встановлену кількість 170 гривень штраф.
На перевірки Державтоінспекції пасажири автобусів реагують по-різному. Городяни, які поспішають у власних справах, ставляться негативно і поводяться навіть грубо, зізнаються в ДАІ. Але багато городян і допомагає інспекторам.
Якщо не поспішає людина, понімає, теж і деякі відносяться нормально і пояснюють, там, що пояснюємо людям, що транспортні засоби повинні бути технічно справними і забезпечити безпеку пасажирам в русі. На автовокзалах люди звертаються, показують, якщо щось там розказують, десь автобус неправильно зупинив чи що, тобто надають інформацію.
Виявлені на автогосподарствах недоліки Державтоінспекція дає можливість усунути. На їх усунення ДАІ видає приписи, які підприємства мають виконати за 10 днів. В іншому разі складається адміністративний протокол і справа передається до суду.